Вітаю, друзі! Що у нас сьогодні буде на огляді? Це новинка від Fnirsi. Новинка два в одному. Це в нас кейс і підставка для паяльників H нуль два А і H нуль два Б. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, подивимося, що таке Fnirsi круте придумали.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку по вигляду на коробку в нас показаний паяльник H S нуль два А або нуль два Б. В моєму випадку в мене нуль два Б. Він йде під двісті десять жала, а нуль два А йде під двісті сорок п'ять і більше, я вже не пам'ятаю. Дивіться, випустили Fnirsi підставку органайзер для своїх цих двох паяльників. Тут у нас на цьому коробку, в принципі, нічого не вказано, бо це в нас органайзер. Тут у нас прописано, що цей органайзер підставка підходить до моделей H S нуль два А і Б. Версії розміри сто сімдесят вісім на двадцять на дев'ятнадцять і температура максимально сто ват. І все це ж саме, що в принципі на коробку від паяльника. Ось цього. Добре, давайте розпакуємо, вам цікаво. Я вже розпаковував, бачите, я вже пломбу зірвав. Ну, зроблено так презентабельно, десь комусь на подаруночок. І собі любимому, ну, виглядає дуже круто. Дивіться, ось такий коробочок. Давайте ми це відставимо. Такий футлярик. Ось так він відкривається. Подивіться, яка красота. Давайте плівки познімаємо, бо я ще плівки навіть не знімав. Отак. Чик. Красота. Це в нас напівпрозоре таке стекло пластикове всередині. Ну, виглядає дуже презентабельно, я вам скажу. У нас тут значок Fnirsi металічний з алюмінія. Пластик якісний, приємний. Ну, Fnirsi класний, якісний пластик. Внизу у нас прогумовані такі ніжки. І тут у нас пише бокс, бачите, H S нуль два. Давайте ми відчинимо цей бокс, цей кейс. Ось так він виглядає. Ну, дуже шикарно, дивіться. У нас є посадочні піджала в кількості раз, два, три, чотири, п'ять жал можна сюди встановити. Далі в нас сама підставка ось так піднімається. Ви можете її піднімати під паяльник. Е, в нас є сіточка для очищення жала, ти її можеш замінити. Давайте ми її витягнемо ось так. Ви витягуєте оце силікон, ви собі звідси оцю сіточку дістаєте і замінюєте другу. І все воно так підігнано чітко, я вам скажу. Дивіться, вставляємо назад, ось так. Далі, це ще не все. Ну, звичайно, у нас місце під паяльник сам. Давайте ми його поставимо сюди. Ось так він у нас ставиться. Ви ставите, він сідає, все чітко. Далі в нас місце під припій. Fnirsi навіть в комплекті тут ставлять свій припій. Бачите? Ось такий. Ну, блиститься він добре. Зверху кришечка така, щоб воно просто дирка не виглядала. Ну, все, все дуже гарно і якісно зроблено. Мотка в нас з нуль вісім міліметрів припою і дуже блискучий. Сьогодні ми попробуємо якість і досить багато, я вам скажу, досить багато. Тут вага приблизно, вагу не пишуть, пишуть діаметр в нас, температура, при якому цей припій у нас плавиться, двісті двадцять сім градусів, а ваги нема. Ну, по вазі я вам скажу, е, шпуля десь важить, може, там чотири до десяти грам, а це от тут десь приблизно, ну, зараз важимо. Так.
У нас сорок сім грам. І припою десь приблизно тут буде, я кажу, десь грам сорок тридцять вісім в тому районі. Добре, з тим ми розібрались. Дивіться, ще яка фішка є. Ви берете цей припій. Це повноцінна підставка, з якою ти можеш працювати. Дивіться, ця кришечка злітає. Внизу вони зробили таке в нас віконечко. Ви собі заводите сюди припій. Зараз я вставлю ось так. Чуть-чуть можна притиснути і можете тягнути і паяти. Прикольно? Дивіться, ось так ставимо паяльник. Ось так. Сюди підставочку. Тут припій, тут для очистки жала, тут ще можна целюлозну тряпочку поставити. Беремо паяльничок. Де наш паяльничок? Ось так. Відкриваємо. Пробуємо. Ну, от красота. Ну, подивіться, ну красота. Ну просто сідає як влитий. Ну, воно під це зроблено, дивіться, хлоп. І все, блін, вогень, я вам чесно скажу. Хочеш так, хочеш так, хочеш з цієї сторони паяй. Просто класно. Почистив жало ось тут. Ось так. Припойчику собі підтягнув, скільки тобі потрібно, і паяєш. Це є повноцінна підставка кейс для переносу навіть, бо тому що, як ви знаєте, ці паяльники працюють від любих блоків живлення, від павербанків. Головне, щоб було там Power Delivery, вроді з квікчарджами також вони працюють, так що без проблем. Ставимо двісті сорок п'ять жала сюди, хлоп. Це все силікон, щоб ви розуміли. Це, це, це пластик, оці от всі ставки, оці от, це силікон, це силікон. Ну, тут приємний дуже якісний пластик, я вам чесно скажу, зроблено дуже гарно і дуже якісно. Дивіться. Ставимо двісті сорок п'ять сюди жала. Навіть ось таке товсте, воно залазить сюди спокійно. Ось так. Хочемо змотати припій, беремо, змотуємо. Ось так. Закриваємо. <laughs> Ну все, блін, просто чітко. Закриваємо паяльник, ставимо. Ось так. Сюди. Чик-чирік. І ось маєте повноцінний кейс-підставку. Відкрили, взяли паяльник, відкрутили, поставили собі сюди кришечку. Припій треба, треба буде витягувати, або не, або цілий не затягувати, лишати кусочок, наприклад, ось так, і цілий не запихати. Бо якщо ви цілий запихаєте, потім відмотати неможливо. Ось так. Наприклад, ви ось так. Намотав назад, не до кінця закрив чи загнув отак кусочок. Потім треба паяти, відкрив, береш той кусочок, підтягнув собі і паяєш. Давайте все ж таки щось попаяємо. Цю колбу відставимо. Жало я собі розмістив. Давайте приєднаємо паяльник. Хоп, запускаємо. Fnirsi в нас. Окей. Запустився. вісімнадцять двадцять ватт. Є. триста шістдесят градусів, він у нас нагрітий. Давайте візьмемо якусь платочку і спаяємо. І щось залудимо, наприклад. Ну, шикарно.
Ось все, залудили. Ну, класно, класно. Ще маленьку деталь. Це в мене паяльник нуль два бе. нуль два бе, щоб ви розуміли, двісті десять жала йдуть. І це для дрібного, для ес ем де компонентів паяти. Ось такі плати, як я паяю. Він дуже круто підходить. Бо версія А, він йде під двісті десять жала, вони вже грубші. Хоча ти жало можеш вибрати олівцем, там також можеш дрібні деталі нормально паяти. От, наприклад, давайте щось ми тут зробимо, якийсь припій, отак. Без флюсу, без нічого, ось так. Ну, був би флюсик, було би краще. Ну, гріє він шикарно. Хочу почистити паяльник, будь ласка. Все, жало чисте, чистеньке. Можна навіть до силікону протирати. У нас тут такі хрестики, так що все шикарно. Ну що, як вам така підставочка? Давайте я вам покажу ціну. Це, я думаю, буде цікаво для всіх. І ціна такої підставки, це в нас органайзер підставка, коштує тисячу гривень. Дивіться сюди, зараз я вам покажу. Вибираємо. Зараз у нас деталі виберуть. Бачите, тисячу гривень. Ось така підставочка. Тут є версії з блоком і шнуром, як ти хочеш обрати. З органайзером, також з п'ятьма жалами. Раз, два, три, чотири, п'ять жала. Це в нас А-версія, це в нас Б-версія. Б-версія, де в нас дві тисячі сто сімдесят чотири гривні, це така, як в мене. Але в нас в комплекті три жала і ціна дві тисячі сто сімдесят чотири гривні. Тобто тисячу сто сімдесят чотири гривні ви платите за сам паяльник і тисячу за кейс. В комплекті, звичайно, у вас йде припій, підставка, сіточка і так далі. дві тисячі сто сімдесят чотири гривні, я думаю, з купонами можна і взяти дешевше. Ось такі і три жала. Це в нас версія Б. Якщо ви хочете класний паяльник оцей Fnirsi, то беріть версію А. Я взяв Б, бо у мене є і станція, а Б я десь дрібне щось треба підпаяти на платі. От я паяю багато ліхтариків, Т П сорок п'ятдесят сім, дуже дрібненька плата. Оцим паяльником дуже комфортно паяти. Хоча станцію я міняю ручку і ставлю дрібніше жала і також можу паяти. З цим паяльником мені не приходиться міняти тут ручки. Ручка в мене стоїть тут під двісті сорок п'ять, тут в мене стоїть під двісті десять жала. Я користуюся що цим, що станцією. Якщо я вам показав ціну цього кейсу, кейс дійсно хороший. Що би мені хотілося, щоб Fnirsi додали в цей кейс? Ну, дивіться, на мою думку, я люблю акумулятори і так далі. Цей паяльник працює з Quick Charge Power Delivery. Я б на їхньому місці, ну, зробіть його трошки товстішим, зробив би трошки товстішим, е, розташував би тут е, літій-полімерний акумулятор, щоб цей кейс з паяльником працювали автономно. Тобто мені треба десь піти щось запаяти. Я його взяв і пішов запаяв, тому що в мене тут стоїть повноцінний знизу, наприклад, павербанк і так далі. Кажу, товстіше там на сантиметр, павербанк і тоненький є, літій-полімерний акумулятор, платочку знизу. Поставив Power Delivery. От, наприклад, я беру цей шнур, від'єднюю.
Мені десь треба припаяти, я собі тут приєднав до кейса і від кейса я паяю. Це в мене і як павербанк би був, заживлення для паяльника. Це би в загальному дуже крутий би був бокс. Чесно вам скажу, підставка, бокс і павербанк. Ну от Fnirsi би зробили цю штуку, я не знаю, це би було топ. Реально, на ринку б такого немає, я не знаю. Можливо, є, напишіть в коментарях. Якщо Fnirsi мене почують, зробіть цей кейсом з павербанком. Оцей паяльник ж працює дев'ять, дванадцять, двадцять вольт. Так що воно би спокійно працювало, і це така компактна річ, і дуже топова би була, я вам чесно скажу. Я ще від Fnirsi чекаю паяльний фен. Круто би було, щоб був паяльний якийсь фен, крутий випустили. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, всім до наступних відео.